Він послав слово своє, і воно оздоровило їх. І визволило, і спасло їх від могили. Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Всі прокляття, всі немощі, всі гріхи Він пригвоздив до Голгофського хресту. Наш Ісус Спаситель так говорить Слово Божє. Ранами Ісуса Христа зцілена душа твоя. Ранами Ісуса Христа зцілено тіло твоє, які б не були хвороби і діагнози поставлені лікарями. Прийми Слово Божє в Дусі Святом і в трубному звуці шофара. Ранами Ісуса Христа ти зцілений, ти зцілена. Да буде так. Прийми Слово Божє в Дусі Святом і в трубному звуці шофара. Да буде так. Прославляй Його в своєму дусі і в своїх тілах. І нехай Дух Святий наповня тебе вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Дух Святий нехай наповняє. О, Дух Святий нехай нас облічає, веде до повної істини, відкриває істину, відкриває будущее. Нехай Дух Святий, драгоцінний наш, Галілюя, допомагає пізнати нам Батька Небесного, Господа, Спасителя Ісуса Христа, Слово Боже, глибини Божі, тому що ми храм Духа Святого. Ти, брат, і ти, сестра, храм Духа Святого. Наш Батько зробив через Ісуса Христа нас храмом Духа Святого, да буде так. І йди по всьому світі, і прославляй нашого Спасителя Господа Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Да буде так. Благословінь, кріпості тобі, галілюя, і непоколебімості в Господі. І ніхто тебе не вкраде із руки Божої. Да буде так. Амен.